Добрий день, Альона Костянтинівна Онофрей, заступниця начальника управління освіти Чернівецької міської ради.
Пані Альона, розкажіть, будь ласка, коли все ж таки розпочнеться навчання в школах в Чернівцях?
Отже, навчання в школах Чернівців розпочнеться так, як і за законом належить, відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Сьогодні була в Чернівцях в управлінні освіти проведена нарада з директорами, на якій ми обговорили можливості, в разі якщо буде таке розпорядження, розпочати навчальний рік раніше, розуміючи ситуацію в енергосистемі України, розуміючи те, що нас очікує попереду важка довга зима. І на цій нараді обговорили питання, наскільки ми готові розпочати раніше, в який це період може бути можливо, які будуть труднощі, якщо перед нами постане такий виклик. Ну от, власне, за результатами цієї наради ми, в принципі, визначили, що ми були би, можливо, ми були б готові 19 серпня розпочати, якщо б було таке розпорядження.
А які труднощі могли би виникнути?
Дякую. Наприклад, в ІСУО і інформаційній системі управління освітою навчальний рік може розпочатися тільки 21 серпня. Тобто це вже виклик, тому що змінити цю дату неможливо. Вона встановлена саме от таким чином. Труднощі полягають ще й також в тому, що багато дітей перебувають на відпочинку з батьками за кордоном, і це дуже важливо. Втім, це, в принципі, цілком такий виклик, який можна подолати, тому що перший місяць, як зазвичай, за навчальними планами, за нашими планами роботи, це повторення вивченого попередні роки матеріалу. Тому діти таких зазнати серйозних освітніх втрат через те, що вони пропустять тиждень чи два навчання саме в цей період, не могли би. Інші виклики – це те, що пов'язано з фінансуванням, з відпустками педагогів. Ми розглянули всі ці питання, подивилися, яким чином в разі потреби ми можемо їх подолати.
А чи проговорилося питання, до прикладу, як розпочати навчання, враховуючи, що зараз є відключення світла і ближче до зими планують його власне посилити? Чи є якийсь план дій, можливо, будуть ділитися якось на групи або скорочені уроки?
Ну, дивіться, якщо є ці виклики відключення світла зараз, то взимку вони будуть значно важчими і складнішими, бо взимку короткий світловий день, взимку ми прив'язані дуже до опалення, важко організувати харчування в разі, якщо є відключення світла, бо більшість електроплит в закладах освіти електричні. Саме тому розглядаємо такі готовність до таких викликів. В якому форматі буде навчання? Безперечно, в такому, щоб було дотримані усі безпекові умови. Тобто має бути наявність укриття достатньої кількості, мають бути створені всі умови для того, щоб діти навчалися безпечно.
А скажіть, якщо все ж навчання розпочнеться 19 серпня, чи будуть змінені дати першого семестру дітей і другого семестру?
Ми на нараді також розглядали це питання і говорили про те, що якщо дати початку завершення навчального року визначаються Кабінетом міністрів України, то дати межі семестру і межі канікул визначаються педагогічною радою закладу освіти. Ясна річ, що в місті було би дуже доцільно, якби директори максимально ці терміни зробили в один час. Чому? Також пов'язано з організаторами харчування, зокрема, це набагато легше забезпечити якісну організацію того ж харчування, якщо межі канікул в один час у всіх закладах. Але це знову ж таки приймає рішення педагогічна рада відповідно до чинного законодавства.
А також педагогічна рада буде вирішувати, чи будуть осінні та весняні канікули, і за рахунок них довші зимові, чи
Так, звісно, буде прийматися рішенням педагогічної ради. Втім, знову ж таки, всі директори міста Чернівців, і це відрадно, погодились на тому, що нам буде краще, значно краще в закладах, якщо ми приймемо єдине рішення і будемо разом згуртовано приймати таке рішення саме на користь дітей, настільки, наскільки це можливо, щоб було зручно в першу чергу для діток.
Скажіть, будь ласка, що все ж таки вирішиться за 19 серпня, коли буде оголошено це рішення, за скільки часу, щоб дійсно підготувалися і батьки, і діти?
Ну, дивіться, я вам зараз не готова, тому що управління освіти це рішення не приймає, я не можу вам сказати. Ми можемо тільки сказати, що ми готові. Якщо таке рішення буде прийнято, ми готові вже працювати. Ми знаємо, що покроково ми маємо зробити, щоб забезпечити організацію освітнього процесу.
якщо, наприклад, ви приймете це рішення, так, правильно, ви потім будете давати це як рекомендацію для шкіл, а вони особисто будуть приймати рішення починати? Чи вони мають повністю?
Так, якщо ми отримуємо рішення про те, що ми повинні розпочати навчальний рік раніше, ми, звісно, складаємо листа для керівників закладів освіти, в яких, знову ж таки, за наслідками наради, за наслідками прийнятого спільного рішення, ми прописуємо рекомендації свої, а далі педагогічні ради виходять з конкретних умов в конкретному закладі і приймають свої рішення.
Чи повідомляли ви вже взагалі батьків? Чи потрібна їхня якась згода, схвалення?
Ну, ми повідомляти батьків ні про що не могли, тому що наразі це просто робоча нарада, яка визначала порядок наших дій в разі потреби, як ми можемо організувати навчання. Зараз, якщо буде дійсно прийнято рішення, ми будемо мати документ, в такому випадку ми, звичайно, одразу повідомляємо батьків, повідомляємо засоби масової інформації для того, щоб соціум був максимально інформований про те, що відбувається, яким чином буде організований освітній процес, що має бути. Звісно, що так. Звісно, що ми одразу повідомимо.